Добрий день, дорогі шановні люди! Мир вам! Слава Ісусу Христу! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я християнин. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, щоб закликати усіх вас до молитви за мир в Україні. Також закликаю, щоб ви молились за наших захисників. Вони потребують наших молитов. Вони потребують наших молитов більше, ніж хліба. Но також хочу сказати і нагадати вам добру новину, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей. Що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, тому що ми є всі грішні. Жодна людина не може себе спасти ніякими добрими ділами чи великими грошима. Ну, так написано. І так потрібно було постраждати Христові і воскреснути в третього дня з мертвих, і щоб у імення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Ісус Христос, Він помер для того, щоб нас примирити з Богом, щоб нас привести до Бога. Тому що ми не можемо цього зробити ніякими грошима чи ділами, ніякими добрими справами. Но тільки завдяки жертві Ісуса Христа, тільки завдяки тому, що Він заплатив за нас, що Він повністю заплатив за наші гріхи і помер. Но в третій день Він воскрес. Ми будемо святкувати Пасху, Воскресіння Христове. Но що воно означає для кожного з вас? Задумайтесь, що таке Пасха. Якщо ви не усвідомлюєте, не знаєте, то читайте Слово Боже. Пасха — це не булочки і яєчка. Пасха — це розп'ятий Христос. Пасха — це Христос розп'ятий за нас. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірте в Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святе Письмо, читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив цей геноцид і дарував нам мир і спокій. Господи, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь.